Перед вами є три типи кабелів. Раз тип, два тип, третій тип. А тепер питання, поставте відео на паузу і напишіть в коментарях на вашу думку, який можна кабель використовувати в електричній побутовій проводці, коли ви цю проводку будете прокладати під штукатуркою. Адже майстри електрики інколи роблять помилки, і зараз я вам розкрию велику таємницю, який з цих трьох кабелів можна прокладати в штробах під штукатуркою. Ми маємо, отут є двохжильний кабель, бачите, це є монолітний кабель, а там є отакий трьохжильний і тут є трьохжильний. Ось так виглядає отакий монолітний кабель. Я його зачищаю, і ви можете побачити, що це є дві монолітних жили. Так само, так як отут є одна монолітна жила в кожному провіднику. О, я зачистив. Ви бачите, що ці два типи кабелів, вони є повністю одинакові. І тепер питаннячко, який з них не можна використовувати? Не можна використовувати в проводці оцей, тому що він не має заземлення. Заземлення нам обов'язково потрібне в проводці. Таким чином, нема заземлення, цей кабель не підходить. Викинули. Ми маємо далі два кабелі, які вже мають заземлення. І питання, який з них нам не підходить. Цей чорний чи цей білий? Білий чи чорний? Увага, момент істини. Не підходить оцей білий, тому що він є багатожильний. Багатожильні ось такі провідники, вони не підходять для побутової проводки. Це є кабель для тимчасового чогось підключення, для відкритого прокладання. Адже він може, коли ви стіну його заліпите, потім вам через штукатурку пробити якийсь там трошки поганий колір. Якщо ви не хочете, щоб на вашій стіні були ось такі вертикальні якісь лінії, які ви потім будете бачити, оцей кабель ви не використовуєте для прокладання вашої електрики в квартирі і будинку. Багатожилка нам не підходить, викидаємо. Ми тільки використовуємо ось такий тип кабелю, який зветься ввгнг, буває круглий, буває плоский, хто що любить з майстрів. І він має вже у нас заземлення, я казав, він має отакі тверді, оці в нас монолітні жили, які гарненько підключаються до розеток, вимикачів, не розлазяться, як в тому білому кабелі, а будуть тримати свою форму постійно і гарно цей кабель буде працювати. Якщо вам потрібен гарний, хороший, надійний кабель, звертайтеся на наш сайт, отам, пишіть приватні повідомлення. Ми вам продамо гарний, хороший кабель для вашої електричної проводки, який буде вам служити багато-багато років.